thank mm -hmm. you Чудотворна творна, Маріє, витай витай наша. Надія. День п'ятий. Пресвята Богородиця, утішителька страждаючих. Хто з нас не має терпінь, і батьки, і діти, і бідні, і багаті, їх досвідчить кожна людська істота меншою чи більшою мірою. Пресвята Богородиця ховала свій біль любов'ю, вона наша утішителька, яка допоможе нам через Божу любов прийняти і зносити біль. Прибігаймо до нашої Небесної Матері у щирих і постійних молитвах. Овся ласкава Зарваницька Богородиця Діво, багатьох ти потішила, витерла сльози болю тим, що перед твоєю іконою шукали допомоги. Прибігаю до тебе і я зі своїми проханнями. Потіш мене, вислухай і порятуй. Обіцяю ще більше поширювати Твою славу і велич Твого Сина, Цариця Небесна, надіюся на тебе і вірю, що ніколи мене не покинеш. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під твою милість прибігаємо, Пресвята Богородиця Діво, молитвами нашими в скорвотах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна преснодіву, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаза задля тебе душі наші. Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до тебе з надією, як дитина до найдорожчої Матері, віддаю себе під твій святий покров. І, хоч негідна, насмілююсь покорі молити тебе, щоб ти випросила у свого сина, мого Спасителя, милосердя, не зважати на мої гріхи, але потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай найдобріша, небесна матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному тобою. Безліч хворих ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько, багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця, бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань. І не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородиця Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь. Редактор субтитров А.Семкин Корректор